Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді швидкісний трактор від виробника Yanmar потужністю 31 кінська сила. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо з передньої резини 7х16, японська. Гарний потужний передній міст. До речі, кліренс 32 см, а агропросвіт 40 см. Є невеличкий груз в передній частині. Зручна досить посадка, сидіння амортизує. Задня резина Bridgestone в дуже гарному стані. 11,2 на 28. Ніяких тріщин не видно. Показую ширину. Видно, японець перед відправкою замінив. Фреза кріпиться на трьохточку. Є трикутник для швидкозйому. Фреза досить широка, 1,70 м з опорними колесами. І ножі також заміни не потребують. Дуже гарний стан, товсті такі ножі. Так, давайте трошки про комплектацію. Механічна коробка передач 3+1. Тут у нас є три діапазона повишених понижених. І плюс є ще один рычаг повишених понижених. Тобто разом це 4 на 3 12 і на 2. 24 передачі всього. Ну, досить велика кількість. Є рычаг перемикання приводу, можна включити повний привід або донизу буде задній привід. Вал відбору потужності 3 швидкості. Є кран гідравліки і є педаль блокування диференціалу. Напрацювання в даної моделі 860 мотогодин. Повороти, фари, сигнал, звісно ж, є підсилювач керма. Давайте заглянемо під сидіння. Ось такий стан. Є дуга безпеки, козирьок височенький. Гляньте, як дзеркала знаходяться. Давайте обійдемо його так. Ось так регулюється кут нахилу навісного обладнання. З цієї сторони також резина без нюансів. Справді дуже гарний стан. Ножі міняти не потрібно, резину міняти не потрібно. Під капотом масла фільтра замінені. Гарний вигляд. Вага в такого трактора приблизно 1500 кг. Заміряв також довжину від передка до кінця заднього колеса 290 см. Задня колія ось в даному положенні 125 см. Також тут диск розборний. Ось можна трішки подвинути. Можна звузити колію на 8 см, а можна повернути ось сюди. І ще можна розширити, помінявши колеса місцями. Тобто тут 4 варіації різної колії. Так, давайте сідати. Ось така посадочка у нас.
Сидіння м'яке, комфортне. Запалення. Гріється свіча накалу. Щеплення. Ось, завівся дуже гарно. Так, передача вимкнена. Сигнал працює. Гляньте на роботу підсилювача і виворіт коліс. Можу крутити кермо на місці одним пальцем. Ну, вражаюче. Щодо навісного обладнання, ось наш рычаг. Опускання, піднімання. Так, трохи опустили. Ось так буде добре. І давайте включимо вал відбору потужності. Ну що ж, для діагностики перевіримо всі передачі. Як зазвичай на найшвидшій. Так, друга передача. На найшвидшій, це у нас третя. Вийду, покажу зблизька. Кардан. Ножі. Гарні товсті ножі працюють тихенько, стабільно. Можемо навіть додати трохи обертів. Порядок. Сіли. І ось тут вимкнули. Ось тут. Вимкнули. Є рекомендації щодо об'ємів, скільки потрібно заливати оливи. Тут видно, що коробка гідравліка 27 літрів. Скільки в передній міст, в двигун. Є у нас тут табличка з максимальною швидкістю. Ось яку вибрати передачу потрібно, щоб їхати 25 км на годину. І ось це у нас швидкості вал відбору потужності. 600, 800, 1150 обертів. Так, розібралися, зняли трактор з тормозу. Сповістили про рух. Так, вибираємо передачу. Перша. Тут хай буде також перша. Пускаємо плавно щеплення і їдемо. Далі друга. І третя. Нагадаю, це перша понижена. Також є додатковий рычаг понижених передач. Гляньте, це, нагадаю, тут третя, тут перша, тут третя передача. Вмикаю на коробці першу і отримаємо мінімальну швидкість. Все, з дуже повільною розібрались. Повертаємо тут швидку. І тепер пробуємо ось тут. Щоб перемкнути передачу, ось тут. Рычаг нейтральний, трохи натискаємо. І тут появиться ще дві передачі. Так, тут перша, пробуємо. І тепер максимальна третя. <coughs> Вмикаємо ось тут третю. Газ в пол. Ну тут майданчика не вистачить, щоб повністю розігнатись. Трактор справді швидкий. Ось можемо вибрати задню передачу. Повертаємо третю. Тут у нас третя, швидкісна. Пробуємо. Газ в пол. Вау! Вражаюче. <laughs> Для такого майданчика це дуже швидко. І хочу зауважити, посадка тут дуже висока. Відчуваю себе максимально впевнено на такому високому тракторі. Перевіряємо розворот. Так, передачу трохи збавимо. Гарний виворіт керма. Також можемо перемикати привід. Ось тут рычаг опустили. Це в нас буде задній привід. Задній привід. І давайте нагадаю вам, як поводив себе трактор на повному. Ось так. Так, розвертаємося. Задня передача і стаємо на місце. Так, все, приїхали. Фіксуємо трактор на тормозі. Ось цей рычаг на себе. Давайте вже будемо злазити. Звісно, тут комфортно, проте давайте дивитись, що робиться під капотом. Ось бачимо рычаг. Тянемо на себе. Ось тут відкривається капот. Зафіксували. Знімаємо бокові кришки. Ось так. І відкривається широкий доступ. Гляньте, стан форсунок. Масляний новий, паливний новий, масло ми замінили. Ось тут з двигуна йде шланг, можемо перевірити на наявність сопуна. Білого диму не виявлено. Давайте його сходимо.
Є ось на двигуну табличка з інформацією про двигун. Тут пише, що об'єм двигуна 1642 см кубічних, робочі оберти двигуна 2700 і максимальні 2900. Потужність 31 кінська сила. Давайте заглянемо ще з цієї сторони. Бачимо глушник, вихлопна, гарний стан. Ось так воно все виглядає зсередини. Гарно прогрівся. Давайте ще дамо газку, подивимося на вихлоп. Дуже гарна і чиста робота двигуна. Давайте цю кришку знімемо. Сапун. Ніякого білого диму не видно. Додам обертів. Все дуже добре. Глушиться трактор ключем. Ну що ж, давайте переходити до висновків. Швидкісний трактор, 31 кінська сила, дуже гарна резина, дуже гарні ножі, гарний стан кузова. В двигуну все обслужено, масла замінені, фільтра замінені, абсолютно нічого робити не потрібно. Дана модель коштує з фрезою і доставкою вам додому за умови розрахунку на майданчику 9300 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. Там представлені варіанти з Одеси, з Вінниці та міста Рівне. Обирайте, який тракторець вам підходить більше, обирайте майданчик і заїжджайте на тест-драйв. Вам тут завжди раді. Очікуємо вас. До зустрічі! До речі, ці вже варіанти продані онлайн. Розрахунок буде при отриманні. Тому і ви не гайте часу, замовляйте свій бажаний японський тракторець. До зустрічі!